Всім привіт! Це INTERTOOL, а ось це перфоратор INTERTOOL D T нуль один вісімдесят. Він стане у нагоді не лише будівельникам та майстрам з ремонту, але і звичайному користувачеві, якому періодично потрібно проводити невеликі ремонтно-будівельні роботи в своєму помешканні та не тільки.
Перфоратор поставляється в міцному пластиковому кейсі з металевими замками. Сам кейс для більшої міцності та для захисту інструмента має ребра жорсткості. Тож в ньому зручно та безпечно зберігати та транспортувати перфоратор. Всередині кейсу розташувались інструкція з використання, гарантійний талон, сам перфоратор зі встановленою на нього додатковою рукояткою та обмежувач свердління чи буріння. INTERTOOL D T нуль один вісімдесят – це класичний прямий перфоратор. Він не тільки є зручним, ергономічним, відносно легким та компактним, але при цьому має ще і відмінні характеристики щодо роботи. Завдяки двигуну потужністю вісімсот п'ятдесят ват та силі удару до трьох і двох джоуля, перфоратор з легкістю працює з твердими матеріалами, такими як бетон, цегла чи камінь. А завдяки всім своїм характеристикам перфоратор легко впорається з отворами в бетоні чи цеглі, зробить канавки в стінах, відіб'є штукатурку та виконає багато інших задач. Ефективність та варіативність застосування перфоратора забезпечує і наявність декількох режимів роботи, а саме свердління, свердління з ударом та удар. Останній режим передбачає і можливість встановлення зубила. За перемикання між режимами відповідає спеціальний перемикач на боці перфоратора. Завдяки перехіднику з патроном можна використовувати перфоратор для свердління деревини, метала та інших матеріалів, а також для замішування будівельних сумішей, як за допомогою міксера з хвостовиком S D S plus, так і зі звичайними міксерами. Перфоратор здатний робити отвори у сталі до тринадцяти міліметрів, в бетоні до двадцяти шести та деревині до тридцяти міліметрів. Також можна робити отвори у бетоні за допомогою коронок діаметром до шістдесяти п'яти міліметрів. Швидкість обертання оснащення сягає дев'ятисот обертів на хвилину та регулюється за допомогою курка на ручці. Крім того, перфоратор має реверс, який необхідний для випадків, коли оснащення заклинило та його потрібно дістати. На випадок тривалих робіт на ручці є кнопка-фіксатор для безперервної роботи інструмента.
Перфоратор має зручну додаткову рукоятку. Вона має гарний хват завдяки рельєфній поверхні. Її можна встановлювати під різними кутами, що буде зручно для роботи як правшам, так і шульгам. Мережевий шнур досить зносостійкий. Він має прогумовану ізоляцію та захист від перегину на вході в інструмент. До того ж, його довжина становить майже три метри, тож в багатьох випадках можна працювати без мережевого подовжувача. Підсумовуючи все вище сказане, можна з впевненістю сказати, що перфоратор D T нуль один вісімдесят стане надійним помічником при вирішенні багатьох задач, як для домашніх майстрів, так і для професіоналів. Додатково переглянути перфоратор та придбати його можна за посиланням в описі до цього відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал, а ми з вами побачимось у наступних відео.